Добрий день, шановні глядачі. Хочу вам сказати, що я попав в машину часу. Сюди, в Михайлівську, Михайлівку, я приїхав двадцять два роки директором школи. А зараз приїхав оформляти пенсію, бо мені вже шістдесят. Так пролітає швидко життя, що навіть не помічаєш. Ось подивіться, яка школа зараз стала. В вісімдесят п'ятому році молодим спеціалістом я прийшов в маленьку школу, а зараз така гарна. Хочу всім побажати: любіть життя, любіть, бережіть своє здоров'я, любіть своїх рідних і близьких, бо життя так швидко пролетить. І молодість, бо життя ще не закінчилося. Любіть життя, не зловживайте горілкою, не паліть, бо воно цього не вартує. Треба прожити цікаве життя, а не обкуреним і п'яним. Як каже мій дуже хороший знайомий Вася Василь Андрійович, це як себе треба не любити, щоб так себе вбивати цими сигаретами і горілкою. Любіть себе, любіть життя, любіть близьких, любіть взагалі всіх оточуючих людей, і воно вам поверне добром. Будьте здорові, шануйте себе. До побачення.